І так, друзі, розпаковка з магазина М'ясо БЦ. Перше, це, естественно, що такі ось чебуреки. Потім я взяла отакий ось набір для супчика. Тут фрикадельки, овочі, все-все заморожено. Це десь виходить на 3,5 літри супчика. Далі на салат. В них є власне копчення. На салат така копчена грудиночка куряча, сухесенька. Яка добра, просто. Дуже добре. Хочу зробити таке щось типу Цезаря. Далі. Далі, далі. Крила копчені. Ми вже на роботі їли з дівчатами. Дуже класні крила. Дивіться. Сама любима моя часть в курці. Оце крило і ще оце, знаєте, щоб можна було похрумати. Дуже люблю. Далі. Взяла кусочок такого м'яска. Пожарю. До картопельки і до салатика. Це шилагач називається. Далі. Отакі взяла дієтичні такі котлетки, приготую їх на пару. І взяла до чебуреків, дівчата порадили мені айранчик. Взяла літровий. Пахне? <laughs> Котик каже, що дуже пахне.